Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні наша програма присвячена дуже серйозному питанню, яке звучить так: як отримати спасіння? Для того, щоб людина могла отримати спасіння, потрібно знати, розуміти, як це звершити. Одного разу Ісус Христос, розмовляючи з великим учителем Ізраїля і фактично керівником народу Никодимом, членом Синедріону, він йому дав ключ. Ключ, який записаний у Івана три, чотирнадцять, п'ятнадцять. І він йому сказав, як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син Людський, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Саме ця істина допомагала Никодимові зорієнтуватися, і він таки через років три зрозумів, що таке спасіння, і прийняв Ісуса Христа. Давайте попробуємо зрозуміти, яким ключем на сьогодні являється, яка істина сьогодні являється ключем для нас. І наші гості в студії допоможуть нам це зрозуміти. Сьогодні з нами Мирослава Луцька, Юрій Кремінський і Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, дорогі друзі, нам потрібно сьогодні розібратися в кількох питаннях. Найперше, ми розглянемо взагалі, що потрібно, перший крок, який необхідний для того, щоб отримати спасіння. Тому що, ви розумієте, спасіння дуже великий дар. І часто люди навіть не знають, як його отримати. Давайте розберемося. Першим кроком, на вашу думку, от що потрібно найперше для того, щоб отримати спасіння?
Мабуть, треба визнати потребу в спасінні, визнати в своєму статусі, в своєму положенні, в своєму становищі, що я щось потребую, потребую спасіння, яке має прийти мені від, від ззовні, а не я сам, сам нічого не зможу зробити.
Тобто пересічна людина, яка живе зараз в цей час, має відчути, що їй потрібно спасіння.
Так.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація на землі? Чи вона може сприяти цьому прийняттю цього рішення? Ситуація на землі?
Ну, я думаю, що е, сьогодні планета Земля е, настільки бурхливі події на цій планеті, що е, люди вже починають задумуватися над тим, е, чому стаються катаклізми, чому стаються е, війни, голод, е, хвороби і так далі, і так далі. І тому е, сьогодні шукають е, цю відповідь на це запитання, а що робити, як жити далі?
І тому сьогодні, коли люди задумуються над цим питанням, вони розуміють, що своїми силами вони нічого не можуть зробити. Збираються е, лідери країн, збираються е, великі кошти, але час за часом бачимо, що е, все це настільки частіше стається в цьому світі, що вже не вистачає ні коштів, не вистачає ні сил, е, тому що події за подіями так розвиваються, що люди сьогодні в якомусь стані тривоги, скажімо так, світ у стані тривоги.
Угу. Ну, а от внутрішній стан людей на сьогоднішній день в світі, який він?
Фактично завжди шукають ті, хто от відчуває цю потребу.
Але в кожної людини є ще ця духовна та частинка, яка відчуває голод, спрагу в тому, що щось, щось не вистачає, щось бракує. Не в матеріальному вони відчувають цього щастя, а щось бракує для повного задоволення, і вони шукають дійсно Бога, Божого втручання.
Угу. Тобто ми бачимо, що дійсно от така картина. Катаклізми, проблеми, переживання, внутрі людини конфлікт, людина не розбереться ніяк з собою. Ну і як це може допомогти їй відчути потребу в Господі, фактично? Обставини складні дійсно можуть якось допомогти, ну, але оцей духовний стан, що оці грішні думки, помисли, як вони можуть привести людину до, до, до потреби в Господі?
Апостол Іоанн написав в шістнадцятому розділі вісімнадцятий вірш. «А як прийде, він світові виявить про гріх і про правду і про суд». Тут говориться про третю особу Божества, про Святий Дух, який має прийти і підштовхнути, виявити, показати картину, щоб людина сама побачила і прийняла рішення, самостійно прийняла рішення, чи прийняти це спасіння, чи ні. Бо тому що Дух Святий, він визначає про правду, спочатку показує правду, показує, що гріх. Гріх – це є протистояння проти правди. І суд, який буде визначати, якщо ти вибереш правду, то ти будеш на стороні Бога, якщо ти ні, то будеш на стороні дьявола.
Добре, тоді ви, ви вводите вже в нас, бачите, ви вводите поняття вже і ще одну особистість, скажімо так, в питає план спасіння, це Духа Святого. Так, і Дух Святий має людині допомогти це зрозуміти. Скажіть, будь ласка, він допомагає всім людям, чи окремо вибраним, чи якійсь категорії людей, як це розібратися з цим?
Знаєте, в цьому світі рахується, що є якийсь народ або вибраний якийсь народ, який, можливо, і часто називають, що це Бог того народу, а це Бог того народу і так далі, і так далі. Але Святе Письмо говорить про те, що є один Бог, і всі перед його лицем, бо написано так, що Бог не лицеприятний, він для нього всі однакові.
Не дивиться на обличчя.
І тому е, пишеться так у посланні святого апостола Павла до Римлян, третій розділ, десятий дванадцятий вірш, пише такі слова, що так написано: нема праведного ні одного, жодного нема праведного. Нема хто розумів би, немає хто би шукав Бога. Усі повідступали, разом стали непотрібні.
Ось така картина описується Святим Письмом. Тобто усі згрішили, всі потребують спасіння, у всіх такий стан, який
І Дух Святий працює з усіма.
з усіма, однозначно.
Угу.
І коли Ісус йшов вже, коли Він воскрес, коли Він вже йшов на небо, то Він сказав учням, що краще буде вам, коли я піду, тому що я пошлю Духа Святого. Чому Він так казав? Тому що ж їм добре було, коли Ісус був, Він ісціляв і постійно підказував, що їм робити. Але Він каже, фактично Ісус був, був обмежений людським тілом, Він міг бути тільки в одному місці, говорити з одними людьми, от ті, які прийшли.
Угу.
А Дух Святий, фактично, ми не можемо до кінця зрозуміти оцієї його природи, але Він може бути одночасно в різному місці, може впливати на багато сердець, і Він впливає на всіх. Але вже інша сторона може бути, чи ми відкриваємося, чи ми приймаємо його вплив, чи ми все одно закриваємося і робимо далі те, що хочемо.
Значить, людина має право реагувати на цей голос Духа Святого, приймати або не приймати.
Так, так. Да, да.
І як вона мала б правильно поступити? Що це за процес такий? Як вона мала б зреагувати правильно?
Ну, коли Дух Святий побуджує, він показує, що таке гріх. Він показує на заповіді Божі, він показує на стан людини і покаже, ти, ти подивися на себе по відношенню святості Бога, по відношенню святого закона.
Так. Тобто ти порушуєш волю Божу, ти порушуєш заповіді Божі.
Так. І, і тому в тебе є, ти маєш визнати свою потребу. Не просто я тебе заставлю, тобі скажу, що ти хворий, що ти грішний, ти маєш потребу, а щоб ти визнав, що ти сам побачив на, на тлі, на фоні Святого Письма, на фоні заповідей.
Ну, а як правильно людині вести себе? Ми зрозуміли, що Дух Святий робить. А як людині правильно вести себе? О, як вона може вести? Вона може оправдатися чи ні? Можна оправ... Ви коли-небудь оправдувались перед Духом Святим? Коли він вам докоряє чи говорить, ви відчували? От ви говорили, ну так от так потрібно, от так от така ситуація, так сталося.
Так сталося, так, така в мене ситуація.
Совість.
Так.
Совість захищає.
На перших досвідах то ми всі так, всі такі, так всі діють.
Так.
Ну, але це невірно.
Це невірно зрозуміло.
Просто Бог, Він показує яскраво, Він е, стукає до нашої совісті, до нашого сумління, і Він е, реально показує дії гріха і реально показує наш статус і наше, наше майбутнє, що, що призведе, коли ми не лишимо гріх.
Угу.
Знаєте, в мене були такі випадки, коли я от думала, що робити, молилася і чула такий тихий голос, але я, ну, вважала, що я щось по ну, інакше маю зробити, і робила.
Ну, це якісь такі думки, та, та, та.
І потім, коли виходило, ну, я бачила, що те, що я зробила неправильно, я зразу чітко згадувала оцей тихий, ніжний голос, який говорив мені, отак треба зробити, а я його відкинула. І я потім думала, ну, Господи, ну чому ти мені так тихо говорив? Чому ти мені сильніше не сказав? Якось, щоб я так прямо аж мене це потрясло. І знаєте, я часто такі були в мене моменти, а потім я прийшли в мене такі думки, що фактично Бог хоче нас навчити слухатися Його зразу. Щоб, і Він завжди, він ніжний, він люблячий, він не хоче насилувати нас, щоб ми от робили так, як він хоче. А він допускає оці моменти, ми зробимо не так, і ми потім згадуємо, що не так. І тоді ми е, вчимося робити зразу так, як він каже.
Угу. Ви знаєте, дуже цікавий така, такий вираз, такий в Біблії є. Бог раз сказав, а я два рази почув. Ви читали про
Да,
Так,
це чи ні?
це...
так, це псалом.
Бог один раз сказав, а я два рази почув.
Це Бог хоче нас навчити так, щоб ми <laughs> дійсно
Так. А переважно людини як буває? Бог сто раз скаже, людина ні разу не чує.
каже, а ми...
Ви знаєте, от в чому біда. І тому правильна поведінка людини – це реакція якась, адекватна реакція, тобто покаяння називає Біблія, так? Це що означає? Що таке покаяння? Розкажіть нам.
Це визнання, визнання свого гріха, усвідомлення, це е, скорбота по тому, що я зробив, тому що я не просто зробив і про наслідки е, переживаю, а про те, що я причинив біль то, е, тому, кого я люблю, кому поклоняюся.
По Біблії, може, поясніть. Так. Ну, давайте ситуацію. От, наприклад, чоловік образив дружину. Дух Святий йому говорить, що ж ти зробив?
Угу.
Ти образив свою дружину. Як має вести себе чоловік практично?
Згідно, згідно статусу чоловіка, чоловік завжди правий, завжди має рацію, то дійсно він, він хоче закликати дружину, щоб вона прийняла свою, свою провину. Але коли е, чоловік хоче йти на примирення, він йде, він усвідомлює, що він щось зробив не так і каже, будь ласка, пробач мені, тому що я, того, що я зробив отак, так і так.
Вибач мене, так. Ну, це вже потім, це потім.
Так.
А спочатку, от йому Дух Святий говорить, ти зробив неправильно. Він почув цей голос. Як йому тепер бути?
Переламати себе, тому що
Він повинен сказати, да, Господи, дійсно, я не правий. Дійсно, я не правий. Що ж я зробив? Вибач мене, будь ласка. Тут же, тут же.
Спочатку, спочатку іде спілкування з Богом, а потім іде вже виявлення цього спілкування до дружини.
Цілком правильно. Тут же, тут же, так. Та, сказати, дійсно, Господи, вибач мене, вибач мене, дай мені сили, я повертаюся, йду до неї, будь зі мною, подій на неї, щоб вона мене зрозуміла. І він спочатку з Богом поговорить, зреагує адекватно, а потім йде до дружини, так чи ні? Так. Так само і людина до людини, і до, чи до дитини батько, чи дитина до батька. Перше має відбутися реакція, адекватна реакція на голос Духа Святого.
Дуже цікаві слова, написані в Римлян, другий розділ, четвертий вірш. Тут Павло роздумує, він говорить ніби до людей.
Ага.
Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Фактично, коли ми не раз от порушуємо різні Божі закони, живемо не так, але оце довготерпіння Боже, рано чи пізно нас, коли ми починаємо роздумати, скільки Бог нам простив, воно нас приводить до покаяння. І от я думаю, що кожен, хто згадає е, ці моменти, які він зробив недобре, і що Бог простив його, і далі продовжує благословляти, воно в серці викликає таке бажання більше цього не робити і покаятися. Тому дійсно от доброта Божа, вона проводить нас до покаяння.
Угу. Ну добре, ми зрозуміли. От ми зрозуміли, що Дух Святий нас побуджує, ми зрозуміли, що нам потрібно каятися, ми покаялись, пробачення Господу попросили, ближні попросили, виправилися. Далі. Що після цього робити? Як далі жити?
Далі йде після покаяння, мабуть, не то, що, мабуть, йде як наступний крок, це віра. Я маю прийняти цей дар віри, тому що віра також є дар від Бога. Віра – це налагодження тісних довірливих стосунків з Богом.
Так, так. Як це практично зробити?
Ось як апостол Іоанн Хреститель, як він говорив, Хреститель проповідує в пустині, каже, покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Ісус Христос також каже, покайтеся, бо наблизилось Царство Боже. Що це означає? Коли людина кається, він сприймає, він стає вже громадянином, стає громадянином, він сприймає цей, цю атмосферу, атмосферу відношення, стосунків, любові і довіри, вже як буцімто він знаходиться в Царстві Небесному.
Угу. Ну, тобто, що таке віра? Давайте ми якось розберемо. Що таке віра взагалі? Така, розвивати віру. Що це означає? Що таке віра?
Віра – це не просто думки чи переконаність, чи якась впевненість. Віра – це, е, якщо брати вже дослівно цей переклад з оригіналу, це стояти поруч, пістео, це разом стояти, це довірливі стосунки в будь-яких, в будь-яких відношеннях. Чи це домовленість якісь, чи це в торгівлі, чи це в якихось в банківських рахунках. Це тобто людина відкривається, е, відкрита для іншої людини. Бог подарував оцю віру для того, щоб він відкритий перед людиною і щоб людина була відкрита перед Богом.
Тобто людина має відкритися перед Богом перше.
Так.
Добре, ще. Як ще розуміти, що таке віра?
Е, Можна ще от на прикладі е, різних випадків, е, коли ем, Ісус е, е, бачив людей, які хворі, і коли вони потім зцілялися, Ісус е, дуже часто говорив: «Твоя віра спасла тебе».
Угу.
Е, Чому вона спасла тільки саме одну людину? Е, Чому зцілилася саме ця людина? Тому що ця людина не просто от вона думала, Ісус зцілить мене чи не зцілить, а вона практично робила якісь кроки. Вона йшла, наприклад, кровотечива жінка. Вона не просто думала, Ісус зцілить мене чи не зцілить, ну я вірю, що Він зцілить. І далі стоїть, і, а вона йшла, вона прибиралася, вона шукала його. Тобто віра – це не просто е, якесь в голові якесь рішення, а це дія. І воно невід'ємно дія, і от і, і, да, рішення і дія.
Угу. Ну, рішення і дія відповідно того рішення, яке ти приймаєш.
Так, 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 так.
А, а ти маєш це рішення звідки взяти? Звідки ти маєш черпнути його, як ти правильно діяти? Ну,
Ну, Господь відкриває, Господь дає оце бажання.
ну, на основі Біблії, напевно, так?
Так, на основі, да, побуджує, показує.
Тобто Бог тобі показує. Добре, дякую вам. Зараз ми повернемо до нашої теми. Дорогі друзі, будьте з нами. Ми зрозуміли, що дійсно ми повинні найперше зрозуміти потребу, потім повинні покаятися і розвивати нашу віру. Зараз продовжимо наше дослідження.
Ну, а от е, Біблія дає визначення віри?
В одинадцятому розділі послання до євреїв, де є такий вислів, говориться такий вислів, що це е, впевненість в, в, в тому, що я не бачу.
Угу.
От є такі, ну, так, такі слова, які ми часто читаємо в Священному Писанні, але що це означає?
Так, так.
Знаєте, апостол Павло в період його життя можна оприділити його, його же висловами. Він каже, я кожен день вмираю для гріха.
Угу.
Перше, покаяння. Що таке вмирати для гріха? Покаяння.
Угу.
Я проходжу через постійне, Бог відкриває мені ціль, відкриває гріх, я кожен день борюся з цим і з допомогою Божою отримую перемогу. В другому, апостол Павло каже також, я все, все рахую за ніщо, крім Христа і притом розп'ятого. Що це означає? Постійне спілкування з Господом, через Його Слово, через відкриття, яке дає Господь.
Угу.
Бог навчає, і оце, як ми приходимо до того, що віримо в те, що ну, для нас здається неможливим.
Угу.
От я рахую, це неможливо, але Бог каже, знай, збудеться.
Угу.
І тоді, і тоді от, я, я кажу, я довіряю моєму Господу. І апостол Павло в своєму житті це показував. І потім третє, коли він виходив вже на рівень, він каже, вже не я живу, а живе в мені хто?
Христос.
Христос. Його наміри, його плани Ісуса Христа, його, вони стають моїми, стають моїми планами, моїми діями, діями, моїми намірами. Ось так от в житті Павла і відображалося.
Тобто ми бачимо, що фактично впевненість невидима. Давайте уявимо, що ми маємо побачити невидиме. Ну, от що існує, чого ми не бачимо. Найперше, духовний світ, так? Духовний світ невидимий. Що входить в духовний світ?
Ну, ми знаємо, що ми Духа Святого не бачимо.
Так, це, ну хто особистий? Дух Святий, так він є.
Да. Потім ангели, які служать нам, але ми їх не бачимо.
Ангели поруч з нами, так.
Фактично, це та допомога, яка допомагає нам жити так, як от ми розуміємо.
Так. Так, ми, так, ми бачимо.
Того, того царства, яке Ісус як заповів, каже, я вам завіщаю царство.
Ну.
І ми також не бачимо, тільки можемо уявити, тільки можемо довіряти тому, що описав Ісус Христос через Святе Письмо.
Так. Так, якщо Дух Святий і ангели тут дійсно присутні, хоч ми їх зараз не бачимо, але вони, вони серед нас, то Царство Боже поки що його немає, тому що воно ще має наступити в, на нашій планеті.
Угу. Так, да, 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 да. То це
Але воно вже є де? На небі, так? Mm-hmm. Як молитва говорить, хай буде твоє царство як на небі, так
в небі, так і на землі.
Так і на землі.
і на землі. На землю прийде час, наступить. Там ми повинні бачити те, що попереду ще і ще буде. Так? І от, от таке бачення, як воно може впливати на наше життя? Це бачення віри.
Або, наприклад, коли ми не бачимо допомоги Божої, але ми знаємо, що Бог нам допоможе. Як воно може вплинути на наше життя?
Змінюються наші відношення, змінюються наші стосунки, змінюються наші дії, змінюються наші погляди, цінності, пріоритети. Ми вже зовсім по-інакшому дивимося на цей світ, зовсім на інакші дії, протидію навіть дивимося зовсім по-інакшому.
Так. Угу.
Зовсім по нас по-інакшому відкривається Святе Письмо, Ісус Христос відкривається все більше і краще.
Ага. Так, ну а от що дьявол може зробити для того, щоб нам цю віру якось, знаєте, ну, обмежити, щоб ми не бачили того невидимого, а жили тільки тим, що бачать наші очі.
Так, ми, ми не, не бачимо не тільки ангелів, які від Господа, але не бачимо ще інші сили, які противляться тому, щоб людина здобула ці відносини з Богом.
Угу. Злі, злих ангелів, так?
Так, це падші ангели і світ, духовний світ, і цей світ впливає на свідомість багатьох людей. І він як медіум являє свою силу через своїх посередників в цьому світі. І тому ми бачимо багато течій, знань, відкриттів якихось, які приблизно близько стоять до якихось там духовних речей, але вони підступні і вони зводять людину, і е, ці сили стараються зробити все те, щоб людина не прийняла Господа. І коли Христос говорив цю притчу у Євангелії від Святого Луки, восьмий розділ з п'ятого вірша, він говорить, що ось це поле, яким являється, це є світ, а сіяч – це Слово Боже, і це зерно, яке падає, і воно падає в місця, які описує Ісус Христос, що одне впало край дороги, і написано, що птахи поклювали його.
Угу.
Ось, одно впало серед каміння, от, зійшовся, усохло, написано, і не мало, бо не мало звідки брати, да, поживні речовини.
Корінь.
Ось, одно впало в терен, і написано, що вигнався терен і заглушив це зерно, і, а інше впало в добру землю і дало плід.
Ну, воно фактично ці три обставини, оці, це фактично дія дьявола по відношенню до людини, так?
Ось. Так, так, да. І, і, і він да, робить все можливе, щоб на будь-якому етапі духовного росту, щоб як тільки людина е, протягнула цю руку, от іще з цієї обітниці три п'ятнадцять, коли е, було дана, що через Адама є оця обітниця про те, що Бог стане на допомогу людині.
Щоб вбити її віру.
І як тільки людина протягує цю руку, е, диявол одразу починає в житті. І тому багато людей, які часто приймають Господа, у них у житті починають ставатися ситуації, які, які вона іноді неправильно ідентифікує.
Угу.
Це, це так, це, це ворог не дає тобі відірватися в духовному, для духовного зросту, для духовного життя, для того, щоб ти зблизився з Богом. І, і він пред'являє права на тебе.
Так, дякую. Ну, от ми побачили. Перше, це що? Це написано терен. Що таке терен? Давайте будемо конкретніше.
Це марнота життєва, це ті, це, ті проблеми.
Суєта, проблеми, переживання, так?
Так.
І якщо як ці проблеми впливають на людину, яка хоче пізнати Слово Боже?
Ну, звичайно, є і, і діти.
Акцентує увагу на цьому і забуває про духовне.
Та забуває за інше, так.
Так.
Потім що там ще? Край дороги, це що?
Це, це дійсно людина як легковажна, бо просто почула і не сприйняла.
Ну, почуло і вийшло.
Та, і вийшло, так, не
Так, так.
Птахи поклювали, знаєте, як було зерно, вже немає.
вухо влетіло, так. Так.
А черства земля така тверда, кам'яниста, це...
Це людина, яка, по суті, вона ніби увірувала, але не хоче йти далі, не читає Слова Божого, не...
Угу.
І це да.
Гордість не дає, та каміння ці от.
Десь гордість, десь якась впертість, десь якийсь тяжкий характер, той такий, так, травми якісь такі.
Так, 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 так.
Добре, дякую вам. Значить, ми зрозуміли, дійсно, диявол над тим працює. Ну, а от, е, як ви думаєте, як от усвідомлення людини свого статусу, от, оцей е, праведності перед Богом, як він може допомогти, як воно може допомогти людині е, спасіння розвивати оце і віру зміцнювати?
Ісус розповідає чудову притчу про весільний одяг, про бенкет. Про те, що цар зробив для свого сина бенкет весільний і запросив дуже багато людей. І, бага... і ті, хто був запрошений, вони не прийшли. І прийшли інші, і князі, та, а прийшли, прийшли ті, які знедолені, прийшли бідарі, всякі прийшли.
Князі не прийшли, скажімо так, багаті люди.
Але що цікаво, що на цьому весільному бенкеті було кожному видано весільний одяг.
Ну, одяг було видано, тому що фактично вони виглядали як князі, правда?
Так, як так.
Тому що на, у царя мають князі бути, а запросили жебраків, та й оділи їх, щоб виглядали як князі.
Так, дійсно, щоб вони були достойні, як присутні, щоб, щоб це серед присутніх було і не то, що видимості, і вони відчували себе як князі.
Так, так. Так.
Але коли цар вийшов і подивитися, чи всі одягнуті в цей одяг, то він побачив одну людину, яка не була зодягнена. Як прийшов той цар на гостей подивитися, так, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже, як ти, друже, вийшов сюди, не мавши одежі весільної?
Зодягнено весільний одяг, так.
Той же мовчав.
Тобто, як ти, жебрак, попав до царя на весілля? Ти ж бачиш, князі сидять.
Так.
А скажіть, будь ласка, хіба цар не знав, що сидять фактично ті самі жебраки, лише в іншому одязі?
Знав, знав.
Ну, то в чому проблема була? Чого ж так він тих не викинув, а викинув, а цього викинув?
Але він, так, він хотів, щоб ті, які прийняли цю, цей одяг і одягнули, вони змінили, принаймні, не то, що видимий свій статус, вони прийняли цей статус князівства, який наділив цар. Вони не самі стали князями.
Фактично, це дар для них був, правда?
Це був подарунок, звичайно.
Так?
Не один жебрак не мав того одягу, не мав того статусу. Він просто прийняв цей статус від цього царя. Цар їх наділив. А той просто погербував, він просто знехтував цим подарунком і того не хотів.
А той і того не хотів навіть просто, та, елементарно.
Він просто вважав просто побути, знаєте, стороннім спостерігачем, буду або Боже, буду, або не буду. І мав дуже недобрий.
Да, тут, тут, тут така цікава ситуація. Дійсно, дивимося на характер Христа.
Угу.
Вдіває одежу на жебраків, на тих, хто був не, недостойний, але які сказали в своєму серці: Господи, ми приймаємо цю одежу від Тебе, тому що на Тебе ми уповали і, і, і розуміли, що іншого виходу в нас немає.
Угу.
Но будуть і інші, які розкаються, але вже буде пізно.
Угу.
Е, зрозуміють, але вже буде невчасно міняти ситуацію. Так як було з каяттям Юди. Він прийшов, отримав, кинув ці серебреники, да, де описується у Матвія в двадцять сьомому розділі.
Угу.
І написано, що, і каже, згрішив я невинну кров видавши.
Угу.
А знаєте, що вони відповіли? Вони відповіли словами диявола. Вони сказали, а нам що до того?
Угу.
Ось вона різниця. Коли Христос приймає, прощає, забуває про все і каже, я даю тобі життя, і це подарунок. А, а диявол каже, що мені до того?
Угу.
Іди собі.
Так, так.
І в іншому місці каже, я що, брат, я сторож брату твому. Тобто ось, ось він характер диявола. Він, він відкривається, він робить все можливе, щоб людина спаслась, а потім каже, що мені до того? Ти сам вибрав, ти сам це зробив. І все. Ось, ось вона різниця між Господом і дияволом. І ця боротьба продовжиться до сих пір.
Дякую, дякую вам за ваші роздуми. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно для того, щоб отримати спасіння, потрібно відчути потребу в ньому. І коли ми відчуваємо потребу, ми повинні прийняти, послухати голос Духа Святого, покаятися в провинах наших. І покаявшись в провинах наших, ми повинні прийняти той дар Божий, який називається вірою. І ця віра відкриє нам реальність нашого життя. Крім того, ми повинні прийняти ще один дар Божий – це праведність Божу. Розуміючи, що ми грішники, ми повинні розуміти, що нам подаровано право війти в Царство Боже не тому, що ми заслужили, тому що з нами над нами змилувались. Тому треба тягнутися до того, щоб бути гідними того дару. І може ради цього прийдеться чимось пожертвувати, може щось відкинути. Все це ніщо порівняно з тим, що Бог дарує нам. Тому нехай Бог поможе цінити істинні цінності нам, щоб ми могли війти в Його Царство, яке нам подароване. До зустрічі.